Дороги – це не тільки візитна картка кожного міста, але й його проблема. Дороги у Новомосковську є предметом широкого обговорення серед містян. На жаль, якість доріг у нашому місті поки що не відповідає тим стандартам, які повинні бути. Більше того, такий стан шляху аж ніяк не сприяє базовому рівню безпеки, показникам якості та ефективності перевезення пасажирів та вантажів. Новомосковці певні, якісні дороги – це мрія для них та дороге задоволення. Адже всім зрозуміло, що дорожні проблеми, які накопичувалися десятиліттями, миттєво не вирішити. Новий депутатський корпус Новомосковська домігся не тільки збільшення капітальних ремонтів доріг, але й виділення додаткових коштів на поточні ремонти та ремонти внутрішньоквартальних доріг. Дорога вулиці Сучкова протяжністю 6 кілометрів 750 метрів проходить майже через все місто та є однією з основних транзитних доріг. Тому було прийнято рішення починати ремонтні роботи саме з цієї дороги, на поточний середній ремонт якої з місцевого бюджету було виділено 3 мільйони гривень. Проконтролювати початок робіт, які здійснює за підсумками проведення тендеру фірма «Діп Дніпродор», дізнатися, чи є які-небудь проблеми, що можуть перешкодити вчасно здати об'єкт, та поспілкуватися з підрядниками, приїхав народний депутат України Вадим Григорович Нестеренко.
И вообще в этом году из местного бюджета, из городского имеется в виду, выделено 3,6 миллиона гривен, и мы из областного бюджета привлекаем порядка 20, хотим привлечь порядка 20 миллионов гривен на капитальные ремонты и текущие ремонты других дорог, которых у нас по городу проблемных очень много.
Предприятие «Днепродор» на сегодняшний день начало выполнять свои работы раньше времени запланировано. Работает 5 единиц техники. В планах может добавить еще парочку. То есть будет, может, 7 единиц работать техники. Вся техника ихняя. Пока вопросов и замечаний нету.
Вадим Григорович запевнив нас, це питання триматиме на особистому контролі і стежитиме за ходом робіт. Більше того, Новомосковськ отримає фінансування на ремонт доріг не тільки з місцевого бюджету.
Мы из областного бюджета привлекаем порядка 20, хотим привлечь порядка 20 миллионов гривен на капитальные ремонты и текущие ремонты других дорог, которых у нас по городу проблемных очень много.
Телеканал «Самарь», в свою чергу, і надалі слідкуватиме за вирішенням цієї наболілої за стільки років проблеми та обіцяємо тримати вас у курсі подій.